Поехали. Ну що, присасуємо, пробуємо плиточку ложить новими присосочками. Прийшли з Харкова вчора, блин, заказали, сьогодні вони вже працюють. Отак от. Плитка метр 20 на 60. Тримає нормально, соточку. Беремо, Ромчик, пішли, подивимося. Все великолепно, все дуже чудово, все працює. Дякуємо вам. Всім советую, беріть, не пожалієте. Ромчик, а ну покажи що-нибудь. Нормальок все? Все, дякуємо.